Біжу. Так, друзі, вітаю. Юль читаю, вітаю, дорогенька. Ось таку красу в'яжемо. Це чоловічий светр буде або жилет. Як уже буде. І ось таку красу плетемо. Візерунок тут дуже простий. 3 лицьові, 3 виворітні, 2 ряди. Потім змінюємо там, де були лицьові, в'яжемо виворітні, там, де виворітні, в'яжемо лицьові, 2 ряди. От. Кожні 2 ряди змінюємо візеруночок. Ольга, вітаю! Боже, це ж треба, всі поприходили підтримати. Дякую. Дякую, файно. Так, в'яжемо. Уже майже дов'язала перший моток. Сьогодні така вся натхненна була, що в'язала кожну вільну хвилину. Тож моточок уже, я сподіваюся, сьогодні дов'яжемо. Ну, у мене була така надія трошечки перебільшувати, що я встигну сьогодні перед дов'язати. Так, це найскладніше, бо тут є візерунок, тож перед я хотіла встигнути сьогодні і сподіваючись, що за завтра я встигну спинку. Але буде як буде. І ще такого не було, щоб ніяк не було, правильно? Вже якось воно і буде. Колись <laughs> буде готове. Нитки дуже приємні на дотик. Дуже багато візерунків з них можна плести. Це надихає надзвичайно. Такий візеруночок плетіння таке. От коли без спалаху, то краще видно. Ніби ось такі полосочки, да, ось так, то піднирюють під виворітні, то назовні виходять. І через те, що виворітні наче такі вузенькі, а лицьові високі, то ось такий ефект плетіння. Я не знаю, <laughs> як це сказати, але дуже цікавий ефект плетіння. Рухаємося далі.
І все ще я не вирішила щодо горловини, як її в'язати. Це у нас вже іде другий досвід, але я в першому ще також горловину ще не зв'язала. В першому я зв'язала тільки перед і спинку до рівня, там, де треба продумувати горловину, і на цьому <laughs> зупинилася. Немає чіткого уявлення про те, як то має бути. Тож це буде спроби й помилки, і ви це на власні очі побачите, чому саме так краще або так не треба робити, бо <laughs> всі помилки, які можна зробити, скоріше за все, будуть у прямому ефірі. Або якщо з першого разу вийде, що навряд чи, це буде просто Боже благословіння. З першого разу це дуже рідко, коли так виходить. Зазвичай це спроби й помилки. Так, треба розкрутити трошечки. О, так, порухайте мені чатика трохи, щоб не дрімав. Я планую коротесенький стрім, просто зафіксувати цей момент із в'язанням. І далі офлайн пов'язати, бо